Близько 7-ї години російська армія обстріляла житлові квартали Дніпровського району Херсона. В оселі Любові пошкоджений дах і вибиті вікна, поранених немає.
То в 6:30 утром я встала, тільки вийшла сюди на кухню, коли чую, это, посипались стекла. Сильний вибух пройшов, от як мені кажеться, як возле моєї хати. Ну, мабуть, там сусіди розбило, те то йшло, і воно, мабуть, волною порозбивало окна, повилітали. Я була на віранді, поняла, а потім вже зайшла тут, де немає стекол, так возле стінки притулилася, тому що був опять вторий притул. Я так возле стінки притулилася і стояла.
Ці житлові квартали під вогнем російських військ другий день поспіль, говорить місцева жителька Жанна Обійко. Сьогодні її врятувало те, що ночувала не вдома, розповідає жінка.
Сьогоднішній я ночувала у брата, мене тут не було. А встала рано вчора, виходила з свого маєтку на двір. В цей час почула щось страшне. Це був просто Армагеддон. Все сипалось, все тріщало, на голову летіло скло. Це був якийсь жах.
У її помешканні пошкоджені вікна і двері, у літній кухні провалилася стеля.
Отут, де яма, росли буряки, помідорчики. Все, нічого немає. Он дерева, пусть гляньте вмісто дерев, що стоїть обруб. Сфотографуйте. Красиві великі дерева яблуневі були. Нема нічого. Бог мене милував, падали стекла на мене, все, а я вижила. Це вже приїхали мастера, і от вже навели тут порядок, і родичі наводять порядок. Тут був жах якийсь.
За сьогодні вже, мабуть, дев'ята адреса. Ще чотири адреси не отработані. Це по цьому краю.
Валерій Шевченко лагодить інтернет-зв'язок. Говорить, робити це доводиться після кожного обстрілу.
Зараз десь не працює около 300 абонентів. Пошкоджена лінія, зараз лагодимо.
Це внаслідок прильоту, да?
Це внаслідок прильоту, да, провайдер все це робить за свій кошт.
Атакувала російська армія і населені пункти Бериславського району. Під вогнем були Нововоронцовська, Новоолександрівська, Тягинська і Бериславська територіальні громади, розказав начальник місцевої районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Минулої доби ворог, використовуючи авіацію, скинув керовані авіабомби поблизу населених пунктів Томарине, Шевченківка, Ольгівка, Львова та Тягінка. Окрім цього, використовуючи реактивні системи залпового вогню та артилерію, наніс удари по чотирьом населеним пунктам Бериславського району. Використовуючи безпілотні літальні апарати, атакували місто Берислав, Шевченківку та Михайлівку. В ході ворожих обстрілів в місті Берислав пошкоджено багатоквартирний будинок.
Також в населеному пункті Новоолександрівка та Михайлівка сталося загорання житлових будинків та господарчих споруд мешканців.
Загалом за минулу добу російські військові обстріляли 15 населених пунктів правобережної Херсонщини. Пошкоджені 19 приватних будинків, дві багатоповерхівки, водогін і кафе, розказав керівник пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Постраждали дві жінки, це дочка і мати 60 та 82 років. Відповідно, вони отримали легкі, слава Богу, поранення внаслідок їх обстрілу їх оселі в Корабельному районі. Від шпиталізації відмовились, отримали допомогу на місці. Також вночі під ранок росіяни скинули 9 керованих авіабомб на населені пункти прибережні. В основному це Херсонський район та Бериславський район.
Оксана Хлєбус, Андрій Андрющенко, Суспільне новини, Херсон.